Доброго-доброго ранку, друзі! Так, у нас 8:45, традиційні етери по середах із тренерами. І сьогодні з вами я, Катерина Мілютенко, і ми з вами будемо говорити про те, як 50% часу і завдань, 50% часу вивільнити і 50% завдань делегувати без найму нових працівників. Чи реально це взагалі? Як думаєте, доки ви відповідаєте мені в коментарях, я вже з вами спілкуюсь і говорю на цю тему. Реально, у мене відповідь реально, і це підтвердження інформація після спілкування із власниками бізнесів, після випускників, після це спілкування з нашими випускниками. Намагаюсь поєднати, як це гарненько сказати, тому що стільки інформації насправді сьогодні у мене для вас. І це дуже важливо. Я спілкувалася з нашими випускниками. Перше, це випускники із тренінгів по тайм-менеджменту. І друге, звісно, це випускники нашого практикуму. Він називається «Перепрошивка менеджменту з штучним інтелектом для власників та директорів». І от буквально збирала інформацію і цього тижня спілкувалася із власниками для того, щоб дійсно вийти до вас в етер із новенькими оновленими даними і відповідати, реально чи ні. Так от, відповідь реально – це відповідь від наших випускників. Яким чином вони це роблять? Перше, звісно, використовують прицільний тайм-менеджмент, використовують планування і дивляться, що саме вони можуть автоматизувати через штучний інтелект. І насправді ось цей період, це період підготовки, і він найважливіший. Що за підготовка? Дуже просто. Коли ми починаємо слідкувати за своїм часом, ми дійсно цей час починаємо рахувати гарненько, і ми дійсно бачимо наше завантаження. Так от, наші випускники саме програм із тайм-менеджменту, вони використовують технологію прицільного тайм-менеджменту в своєму житті після тренінгу і, звісно, мають базу для аналізу, що саме забирає найбільше часу.
Одна із випускників, дуже яскравий, тому що вчора з нею спілкувалася, одна з випускників подивилась просто в переліку своїх задач, побачила за тиждень, скільки часу йде на ось цю рутину, яка просто пожирає час. І там потрібно зробити, і там потрібно проконтролювати, і там потрібно розписати. І, звичайно, почала створювати помічників із штучного інтелекту, своїх власних помічників із штучного інтелекту. Цей навик вона отримала на навик створення помічників із власних помічників із штучного інтелекту вона отримала на практикумі, який називається «Перепрошивка менеджменту з штучним інтелектом для власників і директорів». Там ми створюємо помічників, які стосуються безпосередньо роботи самого власника. Це створення стратегії і це створення маркетингової стратегії, а потім відслідковування, щоб ось цих принципів, які закладені в стратегії і в маркетинговій стратегії, було дотримано. Так от, мені наша випускниця говорить: Катю, я насправді подивилася, що ще я можу зробити для того, щоб вивільнити свій час. І вона почала називати цих помічників, які для себе створила. І я дійсно подумала, що, перше, це дуже важливо, тому що ти розумієш, з чим ти працюєш і для чого ти все працюєш. Друге, ти дійсно бачиш результати своєї роботи і ти дійсно відслідковуєш різні ситуації, різні завдання, які є, які інколи власники мають, особливо малого і середнього бізнесу, мають виконувати самостійно або дуже часто виконують самостійно. Ну і, звісно, чесно кажучи, коли мені Наталя передала інформацію, скільки вона помічників зробила і як ці помічники їй зараз допомагають жити і насолоджуватися своїм життям, я сказала вау. Я сказала вау, тому що, чесно кажучи, не очікувала, що дійсно можна так зробити. Тож, повертаємось до нашої теми. Як вивільнити 50% часу І залучити додаткову ефективність також в 50% без найму працівників. Ось, знаєте що? Коли ми говоримо з точки зору власника, це насправді дуже просто, тому що є людина, є рішення і все. Відразу ця людина починає впроваджувати рішення в життя. Але якщо ми говоримо про власника бізнесу із сформованою командою, і в команді також є певна кількість людей, які потребують власника, спілкуються з ним щодня, задають питання, і власник знаходиться в операційному управлінні самостійно, то постає тут, ось в цей момент постає питання, а що робити, дійсно, що робити, коли є команда, і ця команда постійно потребує твого часу, і скільки б ти не вивільнив самостійно, з'являються ті, хто посягають на цей додатковий час, вивільнений тобою. Тож, Наталя відповіла, це знову ця ж сама Наталя, тому що це ця людина, яка поділилася результатами свого впровадження штучного інтелекту, і ці результати мене ошелешили і приємно надихнули. Наталя поділилась, щоб ви розуміли, що це. Наталя є власницею кав'ярні-пекарні у Львові, і вона сказала, що за травень після того, як вона пройшла практикум перепрошивка менеджменту з штучним інтелектом для власників і керівників, травень став найкращим місяцем за період життя її бізнесу, кав'ярні-пекарні, один рік. Що він закритий був із найвищими показниками по доходу. Саме після того, як Наталя пройшла цей практикум і почала застосовувати ті результати, отримані на практикумі. Вона створила і оновила стратегію свого розвитку, на основі цієї стратегії створила маркетингову стратегію. І, звісно ж, так як власниця відразу почала це впроваджувати, і впроваджує вона це все разом із своїми працівниками. Неможливо людині, яка є власником в кафе та в кав'ярні, яка додатково є ще пекарнею, робити все самій. Тож уявіть собі, що Наталя підключила працівників, і саме в цей момент, саме після того, як підключення пройшло, як почалось використання штучного інтелекту всією командою, Починаєш відчувати ось ті реальні дані і ось той ефект, який ти очікував. Звісно, відчуття не відразу, що егегей, команда зрозуміла, розібралась, як з цим жити, як це виконувати, не відразу могла розібратися і не відразу почала користуватися штучним інтелектом. І ось тут насправді є невеличка пастка. Бо є керівник, який зрозумів, наскільки штучний інтелект крутий, наскільки він економить час на виконання тих чи інших завдань. І є команда, яка далі бореться із завданнями вручну, і яка насправді не вся, але частина із людей просто не встигає дійти до штучного інтелекту, частина із людей команди говорить і боїться почати використовувати штучний інтелект саме через те, що боїться заміни. Друзі, я хочу відразу вам сказати, що не буває заміни насправді штучного інтелекту. Не буває. Чому я кажу так голосно не буває? Бо є ті працівники, які працюють в команді, будь-якій команді, і вони починають використовувати штучний інтелект, отримують підвищення своєї власної ефективності. І насправді керівник розуміє, окей, команда почала користуватися класними інструментами, вивільнила свій час і виконує результати набагато швидше, ніж я це очікував. Окей, можу ставити більше цілі, і ми можемо це все робити, досягати цією ж самою кількістю в команді, ніж я думав до цього. Тобто, точно вас не звільнять за те, що ви будете користуватися штучним інтелектом, але вас можуть звільнити, якщо ви не будете цим користуватися, не будете впроваджувати в своє життя елементи штучного інтелекту і використовувати його в роботі. Бо насправді, і як би не хотілося це признавати, ми з вами вже живемо в епоху, коли при наймі на роботу запитують, а як ти користуєшся штучним інтелектом? А якими нейромережами ти користуєшся? Ага, окей. І потім роблять висновки. Бо Вже потрібно дійсно розуміти, що відбувається в команді, як виконуються завдання і наскільки швидко виконуються завдання. Пам'ятаєте, один із законів бізнесу, які існують протягом взагалі всієї історії виникнення бізнесу, це краще швидше, і можна це не дуже якісно, але важлива швидкість, ніж пізніше і супер-мега якісно. Бо коли ми відтягуємо, пізніше робимо і супер-мега якісно, ми втрачаємо ефект ось цього часу і ми втрачаємо можливість зачепитися за щось. Так було завжди, так перевіряла я кілька разів, і це були неприємні перевірки, повірте, в своєму житті як керівника. Тож, коли зараз існує можливість почати працювати і виконувати свою роботу швидше за рахунок штучного інтелекту і автоматизації якихось своїх рутинних завдань, користайтесь цим. Користайтесь цим, тому що ви насправді підвищуєте свою вартість, якщо ви найманий працівник, ви підвищуєте свою вартість в очах вашого керівника, який вас найняв на роботу, і в очах інших компаній, які потенційно можуть найняти вас на роботу. Якщо ви є власником, то, звісно ж, дуже важливо також почати використовувати штучний інтелект, тому що ви стільки можете всього гарненько, по-перше, налаштувати, по-друге, ви стільки зможете часу вивільнити свого власного, не думаючи зайвий раз, а що б це могло бути, а про що мені слід, або, о Боже, як мені описати ось цю посадову інструкцію. Це ж так довго, я не хочу це робити. Один із способів швиденько написати будь-якому керівнику, швиденько написати посадову інструкцію – це описати свій бізнес, описати структуру приблизно і, звісно, попрацювати трошки із штучним інтелектом, і вуаля, ви будете мати гарну посадову інструкцію, яку будуть виконувати ваші працівники. Тож, якщо повертаюсь до теми, як вивільнити 50% часу і делегувати 50% завдань без найму працівників. Насправді, Підсумовую те, що говорила протягом 15 хвилин з вами. Важливо розуміти не зараз, не зважаючи, хто ти, власник бізнесу, чи керівник найманий, чи найманий працівник, важливо розуміти, що саме можна автоматизувати за допомогою штучного інтелекту. Для цього вам знадобиться і підійде принципи тайм-менеджменту. Тобто ви маєте мати базу, що саме у вас займає найбільше часу, які типи завдань, які види завдань займають у вас найбільше часу. Як це зробити ідеально? Почати кожного дня записувати, можна спочатку постфактум записувати, чим ви займалися. Ось тут говорив із клієнтом, ось тут говорив із Івановим про те-то, потім створював або намагався подивитися на майбутнє компанії, потім говорив із Івановим про інше. І коли ви будете мати в себе базу для аналізу протягом кількох днів, а ідеально, щоб це було протягом кількох тижнів, ви зрозумієте, які задачі у вас забирають найбільше часу. І потім ці задачі можна почати автоматизовувати за допомогою штучного інтелекта, чи створювати шаблони, чи робити так, щоб ці завдання за вас робив ваш помічник із штучного інтелекту, який створений саме для виконання ось такого типу завдань. Але це стане дійсно для вас можливим і легким, маючи базу знань, що потрібно автоматизовувати. Отже, перший крок – це подивитися на своє життя і знайти ті завдання, які забирають 50% вашого робочого часу. Друге – виділити із цих завдань ті, які ви будете робити найперші, ті, які ви будете автоматизовувати найпершими, і, звісно, почати це робити. Як можна почати це робити? І як автоматизувати, наприклад, створення стратегії і маркетингової стратегії для свого власного бізнесу? Як я вже це говорила сьогодні в етері, що для цього в нас є практикум, який триває 6 годин, називається він «Перепрошивка менеджменту і штучним інтелектом для власників і директорів». На цьому практикумі ви отримуєте 4 помічників. Увага, 4 помічників. Перший – той, який допомагає розписати будь-який проект, будь-яку ціль, і він допомагає почати реалізовувати цю ціль і потім відслідковувати і відслідковувати досягнення і при необхідності змінювати план дій для того, щоб все ж таки у вказані терміни отримувати ту ціль, яку ви хочете. Другий помічник, він називається Октагон, і він створений для того, щоб створювати або оновлювати стратегію бізнесу. І третій помічник, називається він маркетинговий партнер, він створений для того, щоб на основі стратегії створювати маркетингову стратегію бізнесу. І уявіть собі, насправді ось ці дві задачі, вони у власника, да, займають, якщо говорити по частоті, то не дуже часто займають час, так? Тому що зараз бізнес стратегію тримає руку на пульсі, але не щодня. Тобто раз в місяць, в 2-3, в залежності від реалій бізнесу, власники переглядають стратегію. Якщо це раніше було в доковідні часи, це було раз на рік створюєш стратегію і переглядаєш її, коригуєш плани кожного кварталу, то зараз стратегія може змінюватися кожного кварталу насправді, але переглядати її потрібно там раз в 3 тижні, раз в 4 тижні, і саме для цього ці помічники і є. Тож, власнику ніби на створення стратегії, на перегляд її не потрібно багато часу, не потрібно, не дуже часто це робить власник, але часу на виконання саме цих завдань йде колосальне. Тож, ці помічники забирають рутинну роботу із пошуку інформації і реально допомагають керівнику і власнику створювати свою власну стратегію і оновлювати її або дотримуватись її протягом певного періоду, коли існує бізнес. Це перший практикум. Другий практикум, який дійсно допомагає, і він вже є продовженням ось цього практикуму для власників і керівників. Називається він «Перепрошивка менеджменту із штучним інтелектом. Командний формат». Тобто ми приходимо в компанію і ми перше створюємо для компанії першого помічника із штучного інтелекту, який зачіпає основну частину всіх бізнес-процесів компанії. Далі ми працюємо із ключовими працівниками, їх, звісно, визначає сам керівник, сам власник. І разом із ключовими працівниками ми опановуємо штучний інтелект, і за час самого практикуму кожен із працівників створює свого власного помічника на робочому місці. Тобто уявіть, що круто, коли ви як власник приходите до вашої команди, а у вашої команди є перелік, бібліотека ціла бібліотека помічників і штучного інтелекту, які вміють робити різні види задач, і ними користуються ваші працівники. Тож, твердження і заявлена тема, що 50% завдань можна створити, можна реалізовувати і, звісно, підвищити свою власну ефективність і ефективність власної компанії без найму додаткового працівників. І ви дійсно це можете перевірити на собі. Я рекомендую насправді перевірити це на собі, і ви можете доєднатись до наших практикумів, бо маємо ми практикуми не тільки для власників і керівників, ми маємо практикум для всіх, на якому ми допомагаємо людям. По-перше, ми вчимо самостійно створювати помічників і штучного інтелекту. Ну і по-друге, ми допомагаємо людям розібратися в штучному інтелекті і, звісно ж, почати його використовувати тут і зараз. І буду завершувати, друзі, в наше спілкування. На завершення я скажу, що насправді все можливо, була б наша з вами бажання здійснити ось це задумане. Тож, якщо вам відгукується ідея, щоб вивільнити свій час, щоб пришвидшити свою ефективність і ефективність свого власного бізнесу на 50% і не залучати при цьому додатковий персонал, бо я розумію, зараз у нас насправді є в Україні є дефіцит персоналу, тож нам потрібно виживати. І саме штучний інтелект – це та можливість, якою потрібно користуватися. Тож для того, щоб опанувати штучний інтелект, будь ви власник, будь ви найманий працівник, просто пишіть нам в директ ШІ, і ми надамо вам наші програми для того, щоб це зробити легко, просто і насправді дуже швидко. Ці програми допоможуть вам Насолоджуватися життям більше, бо ви станете ефективніше і вивільните свій час. А я вам, друзі, кажу па-па, до скорих зустрічей і гарного вам сьогоднішнього та й завтрашнього дня. Насолоджуйтесь своїм життям і кайфуйте від кожної його хвилинки. Па-па!